Росіяни відновили хаотичні удари по АЕС та інших стратегічних об'єктах України. Нова загроза нависла над найбільшою атомною електростанцією. Удари можуть бути критичними для енергоблоків. Ситуація і так висіла на волосині, та, схоже, Путін вирішив довести градус кипіння до максимуму. Імовірно, розпочалися незворотні процеси, наслідки яких можуть бути непередбачуваними. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Росія ж починає нові удари по наших АЕС. Є перші заяви і наслідки. Усе задля того, аби змусити Україну до капітуляції. Головне управління розвідки заявляє, що Росія ухвалила удари по підстанціях українських АЕС, щоб змусити Україну підписати неприйнятні вимоги. І з метою примусити Україну підписати неприйнятні капітуляційні вимоги щодо припинення війни, держава-агресор Росія розглядає варіант атакувати стратегічні об'єкти енергосистеми нашої держави. Йдеться про підстанції передачі електроенергії, які забезпечують роботу українських АЕС. Шляхом знищення або виведення із ладу вказаних підстанцій Москва прагне від'єднати енергоблоки АЕС від об'єднаної енергосистеми України, аби цивільні українці тотально опинилися без світла і тепла. Деталі. Зазначається, що станом на середину січня двадцять шостого року Росія здійснила розвідку десяти відповідних об'єктів критичної енергетичної інфраструктури у дев'яти областях України. За даними ГУР, у межах своєї кампанії тиску Москва також планує посилити залякування країн Європи та Заходу загалом, аби стримувати підтримку України, зокрема здатність країни відбивати терористичні повітряні удари Росії по критичних об'єктах енергетичної інфраструктури. Зазначається, що станом на середину січня двадцять шостого року Росія здійснила розвідку десяти відповідних об'єктів критичної енергетичної інфраструктури у дев'яти областях України. За даними ГУР, у межах своєї кампанії тиску Москва також планує посилити залякування країн Європи та Заходу загалом, аби стримувати підтримку України, зокрема здатність країн відбивати терористичні повітряні удари Росії по критичних об'єктах енергетичної інфраструктури. Ну а тим часом міністр закордонних справ Андрій Сибіга закликав МАГАТЕ та міжнародну спільноту змусити Росію відмовитися від намірів бити по підстанціях, що живлять українські АЕС. Про це Сибіга написав в соцмережі Ікс. Він нагадав, що відповідно до даних української розвідки Росія планує небезпечні удари по підстанціях, що живлять українські атомні електростанції. Цитую. Москва не знає меж у своїй меті позбавити українців електроенергії під час морозної зими. Ми ділимося відповідними даними з партнерами, попереджаючи про потенційно катастрофічні наслідки, попередив глава ем зе ес. Сибіга закликав МАГАТЕ та основні світові держави, які цінують ядерну безпеку, змусити Москву відмовитися від таких безрозсудних планів. Всю Україну терміново попередили про критичну загрозу обвалення саркофага над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Захисна споруда, що отримала серйозні пошкодження, може зруйнуватися в будь-яку мить. Таке тривожне повідомлення озвучив директор Чорнобильської АЕС Сергій Тараканов. Він раніше вже наголошував, що достатньо ще одного влучання дроном чи ракетою, навіть якщо вибух станеться неподалік від об'єкта, і катастрофа стане неминучою. За словами керівника станції, після влучання безпілотника в укриття четвертого енергоблоку конструкція стала надзвичайно крихкою. На щастя, саркофаг утримується, але втратив герметичність, а будь-який наступний обстріл може стати для нього вирішальним.
При цьому для руйнування споруди навіть не обов'язково пряме влучання, достатньо потужного вибуху поруч. Якщо ракета чи дрон влучить безпосередньо в нього або впаде поряд, наприклад, «Іскандер», не дай Боже, ніхто не зможе гарантувати, що захисна конструкція після цього встоїть. Саме у цьому полягає головна небезпека, пояснив директор ЧАЕС. За даними МАГАТЕ, укриття над реактором частково втратило свої захисні властивості, зокрема здатність повністю стримувати радіоактивні речовини, хоча основні несучі елементи поки що тримаються. Росія ж цілеспрямовано б'є балістичними аеробалістичними ракетами та ракетами повітряного і морського базування по підстанціях, які захищені лише від дронів. Другий рівень захисту, що складається із залізобетонних арок і конструкцій від прямих влучань балістичних ракет, не рятує. Про це повідомив експерт із енергетичних питань Геннадій Рябцев. Він же наголосив, що попри фізичну безпеку будь-якої атомної електростанції може бути порушено повітряними нападами. Україні не загрожує другий Чорнобиль. Рябцев закликав розрізняти ядерну небезпеку і небезпеку порушення енергопостачання. Енергоблоки на АЕС мають захист третього рівня. Це шелтери, які можуть протистояти, зокрема, і ударам балістичними ракетами. Експерт нагадав, що за радянських часів усі атомні електростанції будувалися з розрахунку переходу холодної війни в гарячу фазу, що передбачало високу надійність захисту. Відповідаючи на запитання, що станеться з АЕС, якщо буде пошкоджено лінії електропередач, Рябцев провів аналогію. Цитую. Якщо не буде виходу для енергії, реактор працюватиме як автомобіль на холостому ходу. Коли ви на нейтральну передачу ставите авто, двигун працює, але машина не їде. Так само працюватиме будь-який атомний енергоблок, пояснив він. Єдина умова – надходження електричної енергії до системи охолодження. Саме тому були посилені вимоги до автономного енергоживлення в разі зовнішніх впливів. На будь-якій станції є достатня кількість генераторів і палива. У разі припинення зовнішнього енергопостачання будуть задіяні автономні джерела живлення, які розраховані на понад два тижні роботи. Утім, нині все ж деякі атомні енергостанції, які є головним джерелом електроенергії в Україні, працюють нестабільно через технічні проблеми. Про це також заявив енергетичний експерт Геннадій Рябцев. За його словами, з огляду на ці проблеми виникають питання стосовно якості робіт на енергоблоках під час минулорічної ремонтної кампанії. І дедалі більше запитань до керівництва «Енергоатому» стосовно ефективності витрачених коштів. Це об'єктивно складні процеси постійної зміни потужності. Йдеться про вимушене зниження потужності енергоблоків АЕС під час російських обстрілів та поступове повернення їх на максимальну потужність. Але все одно питання нікуди не зникають. І час від часу бачимо достатньо несподівані коливання потужності на виході з АЕС, додав експерт. Рябцев наголосив, що оскільки атомні електропідстанції виробляють понад половину електроенергії, яку споживає Україна, їхня нестабільна робота впливає і на тривалість відключень світла. Він не назвав проблемну станцію, утім це вже не перший випадок із часів повномасштабного вторгнення, коли блоки АЕС не можуть працювати на повну потужність через технічні проблеми.
Зазначимо, що на південно-українській АЕС один із блоків тимчасово зменшив виробництво електроенергії через технічні несправності, що призвело до запровадження більш жорстких графіків відключення світла. І, окрім того, стало відомо, що один із енергоблоків Хмельницької АЕС тимчасово знизив потужність із тисячі до дев'ятисот мегаватт через несправність обладнання. Станом на початок грудня двадцять п'ятого року енергоблок продовжив працювати на зниженій потужності. Ну і щодо ситуації в енергосистемі, у районах, які потрапляють під атаку країни-агресора Росії, після кожного удару будуть запроваджуватися графіки аварійних вимкнень. Вони триватимуть орієнтовно близько тижня. А далі ситуація буде стабілізована, і ми матимемо від половини до двох черг вимкнень аж до наступного удару, зауважив експерт. За його словами, щоб зменшити тривалість вимкнень після кожної наступної атаки, уряд має якомога більше стимулювати бізнес, суб'єкти господарювання, органи місцевого самоврядування, встановлювати нову гарантовану потужність із обов'язковим приєднанням до об'єднаної енергетичної системи. Окрім того, важливим фактором залишаються погодні умови. Вони можуть збільшити кількість вимкнень через аварії, спричинені негодою. Водночас погодні умови не можуть кардинально вплинути на ситуацію, адже найбільшим викликом залишаються атаки росіян, підсумував Рябцев. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.